Дебют нового складу NAVI, решафли в українському CS:GO, новий патч в Dota 2, анонс величезного патчу перед кваліфікаціями на The International, скандал чи не скандал з контрактом Ammar і яких дівчат полюбляє віце-чемпіон світу з Dota 2 Maybe, зі слів його дружини. З вами нове шоу про доту і не тільки, і я його єдиний і постійний ведучий Михайло Olsior. Ви, звісно ж, одразу запитаєте: Михайло, чому шоу так називається? Ну дивіться, друзі, шоу буде про доту, тобто про доту, а дота буде професійною, тобто про доту, про доту. Зрозуміло тепер? Тепер зрозуміло. Ну і, звісно ж, не тільки про доту, будемо говорити про український кіберспорт, про якісь цікаві новини, про новини твіча в тому числі. І давайте вже негайно починати. NAVI нарешті почали новий сезон. Так, вони вже зіграли на шоу-матчі проти Віталіті, там було прикольно, весело, вони дійсно зробили доволі крутий шоу-матч в Берліні, в лайві, там із Зайву і Сімпл мінялися командами, міксувалися по-різному, це виглядало дуже красиво, але от нарешті NAVI почали свій сезон. І почали вони його доволі середньо. З одного боку обіграли Астраліс в доволі близькій серії, з іншого боку абсолютно без шансів програли Heroic, і майже всі аналітики поки що сходяться в думці, що треба більше часу, зарано щось казати. Ну і оцей хайлайт, який відбувся під час матчу, мені здається, характеризує всю серію проти Heroic.
This is an empty bomb site, but they're right next to him, so this should be more or less impossible. He's going to fake it once. JL is there. Oh my god, he gets the shot anyway! It's a quick scope to take him down, and now the game is back on. Cadian, he has a knack for winning these kinds of rounds. He's set up for it. Very, very low on health. One misstep here, and he's going to be dead anyway. Alexi and Simple coming in on the other side, and he's just scoped at the coffins. They're already jumping up on the other side. He misses a shot, but somehow he lives through it. HE, that might be enough to blow up Alexi. It will be, and now it's Simple trying to take it on over, but Cadian is here. He's ready. He gets the flick, and it's out of this world.
That is a stunning Cadian clutch.
В будь-якому випадку, турнір, на якому зараз грають NAVI, Blast – це оця система бластівських турнірів, Triple Elimination, Quadruple Elimination, з потім потраплянням на додаткові квали. Коротше, цей турнір має не суперпріоритетне значення для Natus Vincere. Набагато важливіше буде Кьольн, на якому NAVI починають грати вже буквально за тиждень. Там же будуть грати і Monte, які, до речі, отримали все ж таки дозвіл на виїзд з країни. Про це повідомив спочатку Крізен, а вже в телеграмі у Ламабота з'явилася фотографія, як команда прямує на буткемп. Нібито вони не могли це зробити за рахунок Міністерства молоді та спорту, але якимось чином вони цей дозвіл отримали. В чому вони величезні молодці, тому що ця команда максимально базована, вона заслуговує представляти Україну на міжнародних змаганнях. В цьому особисто у мене немає ніяких сумнівів. Ну і у цій команди теж є заміна. Замість Бориснюка в команду прийшов Бро. Як це вплине взагалі на динаміку в колективі, не зрозуміло. Дізнаємося у першому матчі команди, який вони будуть грати Проти Imperial вже в Кьольні. Це один з найпрестижніших турнірів в цьому році. Ну і буде дві українських команди там представляти. В жодній з них немає жодного росіянина, тому що Електроніки Perfecto перейшли, як ви пам'ятаєте, до Cloud9. Але при цьому початок сезону, заміни доволі серйозні, тож, напевно, швидкого початку і швидкого темпу в цьому сезоні від українських команд поки що очікувати не варто, але якщо вийде, буде максимально супер. Трішки про решафли в Counter-Strike GO. Я не супер величезний експерт, як ви знаєте, в цій дисципліні, але тим не менш, скільки ж замін відбувається і цікавих взагалі змін в українських командах з неймами, з відомими КСерами, які можуть показати нам цікавий наступний сезон. NAVI підібрали трьох європейських гравців за Aleksib, будуть будувати новий склад. Молодці. Monte замінили Бороса на Бро. Побачимо, яка буде тут динаміка. А Wonderful приєднався до команди Sprout, буде грати тепер за європейський колектив. Ніпл буде грати за B8. Ухо став керівником команди Laser Cats. Ікла підписали двох нових гравців. Коротше, це все про що каже. Я не знаю, наскільки ці заміни впливові чи плюсові для українських команд. Напевно, зараз ніхто цього сказати точно не може. Але прикольно те, що в українському КС є декілька tier 1 команд, які активно оновлюються, займаються своїми складами, займаються медійкою і так далі. Є декілька команд tier 2 рівня, такого, ну, більш-менш впевненого tier 2 рівня, так? І є багато колективів, які намагаються десь щось, можливо, колись у них з'явиться якась нова молоденька зірочка, з якої вони стрільнуть, чи якийсь турнір, чи якийсь ланчик, на який вони зможуть відібратися. Ну, а у нас в доті, дай Боже, щоб ми змогли знайти гравця на всій просцені, який не грає в команді з росіянами. Тож в цьому плані дивишся на український Counter-Strike і просто радієш за те, що у нас є дисципліна з такою динамічною сценою, яка постійно розвивається, яка постійно рухається. От, друзі, мені цікава ваша думка, напишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте про заміни в українських колективах по КС. У наступному випуску спробую їх якось обговорити. Може, ви якісь цікаві думки підкинете. Наскільки вірите в нових NAVI, наскільки вірите в нових Monte, можливо, бачите перспективи якогось іншого колективу з України зараз представляти в CS:GO нашу державу. От, ну а ми будемо рухатися до новин Dota 2. В Доті вийшов патч 7.33 є. Valve вирішили взагалі не заморочуватися. Це один з найпростіших патчів, напевно, який був в історії Доти. Вони просто занерфили найпопулярніших героїв за результатами Балі Мейджору. Оскільки наближається величезний турнір в Ріяді, найбільший турнір в історії Доти, окрім The International, турнір з призовим в 15 мільйонів, де будуть грати найкращі команди світу, і багато взагалі є скептиків, які прогнозують, що цей турнір буде більше навіть, ніж The International в цьому році. Тож Valve вирішили, що перед Ріядом не треба ламати мету. Я в цілому з цією думкою погоджуюся. І вони просто понерфили найпопулярніших героїв, з важливого, з цікавого, можна відмічати там нерфи, ну просто от найкращих героїв, там Морф, Медуза, Дум, Текіс, Шторм, коротше, от просто там Пугна, всі-всі-всі-всі герої, які вже всіх задовбали на Балі.
Хотілося б багатьом, я думаю, побачити ще й якісь мікробафи, особливо це стосується тих героїв, яких ми вже стабільно от в 7.33 не бачимо. Так? Ну, у нас є просто герої, які ну нікому не потрібні. І вони не потрібні були і до патчу, і після патчу. Є Грімстрок, який 100 років як зламаний, ніхто їм не користується, там Бейни різні, Сенткінги. Ну, коротше, героїв насправді дофіга, які нікому зараз не потрібні. І хотілося б якось їх бафи побачити, але з іншого боку, Valve оголосили, що вони планують великий патч 7.34, тобто це не літерний патч, це серйозний патч, і вони планують його випускати перед квалами на Інт, тобто між патчами без літер пройде там 4 місяці. Попередній такий патч, попередня перерва між повноцінними патчами була 1,5 року, а до цього ну мінімум там по 6-9 місяців. Коротше, Valve дійсно, здається, що всерйоз взялися за обнови, але тим не менш, що особисто не дуже подобається мені, я розумію ідею не випускати величезний патч між Балі і Ріядом. Що мені не дуже подобається, що здається, що Valve планують бахнути патчик буквально за 2-3 дні до квал, а то, можливо, і за день. І оце знов приклад, на мій погляд, суб'єктивний поганої практики і трішечки відриву від вашої власної кіберспортивної сцени. Попередній патч виходив посеред Dream League прямо перед Берліном. А хтось може сказати: блін, ну це так круто, це так цікаво, що виходить новий патч, от у тебе одразу мажор, і тому всі такі захайплені дивляться. Мені здається, що це додатково на команди накладає нереальне навантаження, і ви можете сказати, чому мені, казуальному гравцю, який просто хоче, щоб бафнули гірокоптера, щоб на ньому пограти нарешті вже на моїй улюбленій третій позиції всіх порозвалювати, чому я маю чекати якихось там програвців? Але в цілому, ну мені особисто як гравцю плюс-мінус все одно там 15 серпня вийде патч чи 1-го. А от програвцям, наприклад, набагато б краще було, щоб великі патчі виходили після завершення великих турнірів, і щоб у гравців було хоча б ну 10-15 днів, щоб підготуватися до цього патчу і показати вже якісь більш-менш готові нормальні страти, тому що в цьому сезоні було багато питань, там, що якась команда просто не встигла під патч адаптуватися, щось серйозно змінилося і так далі. Тому круто, що невеличкий патч перед Ріядом, і, напевно, не так круто, що величезний патч прямо перед квалами на Інт, де будуть все ж таки розігруватися ну найважливіші слоти за весь рік на The International, а всі команди навіть не знають, на що саме їм очікувати і як саме до цього патчу готуватись. Поговоримо про такий невеличкий міні-скандальчик, він вже затих, з Ammar в Quest Esports. Що дуже, якщо коротко, трапилося. Quest Esports, команда з Європи, поїхала на Bali Major, взявши на заміну собі Ammar The Fucker, якого вони взяли з Нігми. У Ammar з Нігмою зовсім не йшло. Він грав і на керрі, і на міді, і на офлейні. Він не міг знайти свою гру ніяк. Коротше, все було дуже жахливо. От, і потім вони відібралися його віддали в оренду в Квестів. У Квестів була дуже непогана бойова команда, яка до цього називалася Ooredoo Thunders. Вони могли відібратися і на Берлін, але там дивовижна ситуація сталася. Вони обіграли всіх фаворитів і програли всім аутсайдерам. І за рахунок цього вони, коротше, так і не вийшли на той мейджор, вийшли OG в останню мить, приїхали там з двома замінами, зіграли круто.
А що стосується квестів, вони приїхали на Балі. В груповому етапі вони взагалі виглядали як абсолютно найкраща команда. А при цьому вони зайняли топ-4 на Балі. Все виглядало дуже круто. Вони майже отримали слот на The International. Їм не вистачило двох серій, насправді, двох BO3 серій, щоб буквально за півтора турніри відібратися на The International. Після чого приходить доволі дивовижна новина. На Riyadh Masters після такого Балі Квести і Ammar не домовляються про продовження контракту, і Ammar повертається назад в Нігму. Всі одразу відреагували дуже гостро. Курокі не відпускає Ammar, побачив, що у Ammar все круто виходить, а і тепер не хоче, щоб у квестів все вийшло. Клятий Курокі не дозволяє своїм гравцям грати. Після чого вийшов statement і від Ammar, і від команди Квест, який полягав в тому, що сторони не домовилися про продовження контракту. Ammar після, зі слів Quest Esports, Ammar захотів інший контракт після закінчення Балі Мейджору. Він захотів чи то більше грошей, чи то якісь інші умови, чи то не захотів на довготривалу якусь оренду погоджуватися і на трансфер з Нігми. А самі квести стверджують, що вони взагалі хочуть будувати команду на довготривалий період, і те, що їм запропонував Ammar, це не влаштовує їх. Тому вони вирішили, що вони дуже сильно вірять в своїх гравців, які у них є. У них є всі підстави, гравці у них дійсно талановиті і дуже сильні, і набрали непогану форму. Тому Квест будуть грати на Riyadh Мастерсі з Маліком. Це офлейнер команди NAVI. Вони беруть його в оренду і зіграють з ним тільки в Ріяді, а далі будемо дивитись. Ситуація насправді дуже неоднозначна і складно оцінити на перший погляд, що відбувається, тому що з одного боку Квест виглядали супер на ходу в тому вигляді, які вони були на Балі. Мені здається, вони могли заробити в Ріяді нереальну кількість грошей. А це по-перше. По-друге, вони виглядали як команда, яка 100% пройде як кваліфікацію. Для Ammar самого це теж можливість і заробити грошей в Ріяді, і при цьому зіграти на кваліфікаціях. Що там могли квести не запропонувати? Чи запропонувати такого Ammar, що він відмовився від такої суми грошей і від потенційної подорожі на The International, я не знаю. І уявити це складно. Тому що, очевидно, в Нігмі неймовірні зарплатні. Це команда з одним із найбільших зарплатних по чутках у світі. Вони на шейхівські гроші створюють свій власний бренд, розвивають команду в ближньосходному, східному регіоні. Курокі, звісно, зміг зробити всі найкращі умови для своїх гравців, з якими вони дуже багато років вже разом грають. Але поведінка Ammar зі спортивної точки зору не дуже піддається логіці. З іншого боку, вона ніколи логіці не піддавалася. Ammar, мені здається, гравець, який чітко впевнений в тому, що він робить, в те, що він вірить, і це було помітно по тому, як негнучко він підбирає своїх героїв, як негнучко він підходить до там будівництва колективів, що він вирішив взагалі робити зі своєю кар'єрою, коли пішов в Нігму і грав там на офлейнових сларках, на мідових тімберах, на керрі позиції, на якихось героях, змушував Mind Control грати на терорблейді в професійних матчах. Коротше, була дичина, але Ammar впевнений в тому, в чому він впевнений, і складно уявити з фінансової точки зору, з точки зору з пересічного глядача, мені, як пересічному глядачу, скільки ж має пропонувати йому Нігма умов і грошей, щоб відмовлятися грати турік за 15 лямів баксів з однією з найкращих на даний момент команд світу, яка потенційно могла б там зайти в топ-4, і це там, ну, просто сотні тисяч доларів на кожного гравця, і відмовлятися від такої квали на Інт, при тому, що сам Ammar сказав, що умови і оренди, і продовження оренди, і навіть трансферу Нігма все узгодила б. Тобто це все впиралося в бажання і в мотивацію Ammar. Ось така от ситуація, і для мене виглядає, ніби гравець стріляє собі в ногу. Якщо це буде неправдою, якщо Ammar покаже зараз нам чи з Нігмою, чи він знає вже свій наступний колектив, куди його будуть давати в оренду, тільки за, тільки круто, він нарешті знайшов якусь свою гру вперше за майже півтора року, коли він грав на Балі, але на даний момент часу поведінка Ammar для мене, ну, ніякого раціонального сенсу немає. Можливо, ви розумієте, що відбувається трішки краще, у вас є якісь свої ідеї, теорії. Що вони є, діліться їми в коментарях, я буду дуже радий їх почитати. Завершуємо з новинами Доти на сьогодні, звісно ж, Riyadh Masters. Найбільший турнір в історії Доти, якщо не брати The International, за призовим фондом, 15 мільйонів, це призовий фонд 30 мейджорів. Просто уявіть собі, ви 10 років можете вигравати мейджори і потім виграти один Riyadh Masters, і це буде приблизно однаково. Ось таке несправедливе життя у дотерів, але тим не менш, ну так дійсно буває, що роблять турніри, де топи забирають багато, а команди, які на цей турнір взагалі не потрапили, будуть дуже сильно сумувати. А що можна про цей Riyadh сказати? Ну, по-перше, зрозуміло, що це все ще продовження політики арабських країн, дуже багатих країн, займатися так званим спортсвошингом. Тобто вони все ще інвестують дуже багато грошей, ви можете це помітити і по футболу, і по різним іншим видам спорту, ну і, звісно ж, в кіберспорті це теж присутньо. Чому я про це кажу взагалі? Тому що деякі команди це усвідомлюють. Наприклад, Team Liquid зробили statement, в якому вони визнали, що ну, країна, в якій буде проводити змагання, це не найтолерантніша, не коротше, вони не погоджуються з цінностями Саудівської Аравії, тому вони 100 тисяч доларів перерахують в різні благодійні фонди допомоги там LGBT тощо. От, але тим не менш вони все одно їдуть грати на цей турнір, і, ну, зрозуміло, що порівнювати турнір, на якому Liquid можуть зробити 5 мільйонів доларів, і ті донати, які вони можуть зробити, і таким чином висловити якийсь statement. Коротше, до цієї ситуації можна дуже по-різному ставитися. От, напевно, це непогано, що Liquid взагалі цю тему підіймають, але те, як вони це підіймають, я не можу сказати, що ця позиція хоч якось там принципово чи щось показує. Вона просто показує те, що кіберспортивні команди, в принципі, готові грати будь-де завгодно і, ну, дуже небагато є Факторів чи, не знаю, там політичних якихось аспектів, які можуть змусити команди не приїхати взагалі на якийсь турнір. Це по-перше. По-друге, звісно ж, буде неймовірного рівня і умови для гравців. Це шейхівський турнір, це оце Gamers 8, яку вони роблять вже другий рік поспіль. Минулого року гравці дуже позитивно казали там і про те, скільки їм грошей дають на турнірі потусити, і про афтепаті, і про умови, як вони туди літять. Коротше, це от турнір, як знаєте, в найкращі часи, як Manila Major, як робили на Епіцентрі, коли там розкидувалися грошима п'ятизіркові готелі, перший клас перельоти і так далі. Що стосується безпосередньо системи турніру. 8 команд запрошуються на цей турнір напряму в груповий етап, в основний груповий етап, де вже команди нижче топ-16 опуститися не можуть. Запрошуються вони по середньому результатам на двох дрімлігах. Тому інколи можуть виходити такі ситуації, що, наприклад, LGD, які не грали на першій дрімлізі і зайняли на другій топ-3, поїдуть в груповий етап, а Liquid поїдуть грати стадію плей-ін, хоча вони зайняли топ-2 на першій дрімлізі і не вийшли з першого групового етапу на другий. Чому так вирішили ESL, що воно буде працювати? Тому що, типу, LGD мали б приїхати на першу дрімлігу, це не вийшло від умов, які від LGD не залежали, тому ESL зарахували, що LGD нібито там були, тому середній placement LGD – це топ-3 на дрімлігах в цьому сезоні. Система інвайтів, вона є, вона, в принципі, зрозуміла, але організатори можуть її крутити і повертати, як їм завгодно, і хто з цим буде сперечатися. Тому вона ніби запрошує найкращі команди по результатах Dream League. Це дійсно одні з найкращих команд світу. На стадію плей-ін, як мінімум, по одній команді з кожного регіону запрошується. Тобто представництво всіх регіонів присутньо. І це круто, і це правильно, так і має бути. Далі, яким чином на турнір, наприклад, відібралися Virtus.pro, це, ну, просто шок-контент, що там, типу, східноєвропейський регіон отримує багато цих EPT-поінтів, тому вони туди відібралися, як додаткові, коротше, тому що у нашого регіону східноєвропейського більше в середньому EPT-поінтів, ніж, наприклад, там у Південної Америки чи Північної Америки, тому ВП тут будуть. Секрети, які грали кваліфікацію MENA, там, ну, спеціальна кваліфікація, де грали Квест, Нігма і виграли квести по результатах. Вони на цю кваліфікацію взяли трьох гравців з регіону от Ближній Схід, не відібралися, і потім їх основний склад покликали все одно на Riyadh Masters. Коротше, система ніби є, вона ніби зрозуміла, і до неї не докопаєшся по результату. Ну, тому що ніби всі топові команди світу є. Але от що відбувається, коли ми виходимо за межі топ-команд світу і за яким принципом ESL оці всі поінти розігрує, Система не дуже прозора, система не дуже зрозуміла, і вона в будь-який момент, організатори можуть взяти і повернути як кількість слотів, так і ну, якісь нюанси інвайтів. Коротше, оце мені не дуже подобається, тому що, ну, все ж таки на турнір, на якому розігрується 15 лямів, хотілося б, щоб команди чітко розуміли свій шлях, як їм туди відбиратися, за що вони борються, наскільки пріоритетно на цій Dream League відігравати, ну і так далі. От, але хазяїн барін, що хоче, той робить зі своїм турніром. От, ну, Ріяд тут такий він і буде. По тому, як команди себе будуть показувати, я думаю, що глобально особливо нічого не змінилося. Найбільші фаворити з величезним відривом — це Gaimin Gladiators. Далі можна обговорювати, а як там себе будуть показувати Liquid, як себе будуть показувати Tundra, як себе будуть показувати BB, Panda, Spirits. Всі східноєвропейські команди — це дуже нестабільна історія. LGD, які на Балі Мейджорі грали набагато гірше, ніж, наприклад, на останній Dream League. Коротше, питань багато, стресу буде дуже багато, можливо, якісь інші нікнейми, якісь інші команди зможуть себе проявити і показати нам щось прикольне. Може, якийсь Secret, у яких замінився офлейнер, і там тепер буде грати FBZ, якщо я правильно пам'ятаю. Можливо, вони себе покажуть. А можливо, Seb з OG зможе знов свою команду якось домотивувати і показати якийсь перформанс на цьому турнірі. А можливо, все буде чітенько, спокійненько, топ за Західною Європою, якісь там типу, можливо, або Shopify, або Талони, або Панди, або ББ, або Спіріти, десь там теж в топ-6, а так весь топ буде за Західною Європою. Це буде цілком логічно і, на мій погляд, справедливо, тому що мені б хотілося, щоб західноєвропейські команди насправді отримали не тільки всі результати по ходу всього сезону, але і ще й на важливому турнірі з величезними призовими змогли заробити свої грошей. Це з одного боку. З іншого боку, побачити крутий решафл топ-рівня в продоті, це не було б зайвим. Тому, якщо у нас з'являться якісь там нові команди, ми нарешті побачимо топ-перформанс від Китаю в цьому сезоні, топ-перформанс від Південної Америки, можливо, від Південно-Східної Азії, можливо, Артізі роздуплиться. Що я кажу? Артізі роздуплиться. Можливо, щось трапиться з цього, і це буде дуже цікаво. От, у мене очікування від турніру феноменальні. Я планую дивитися майже всі матчі на цьому туріку. Які у вас, друзі, що ви взагалі очікуєте, які у вас взагалі думки стосовно Riyadh Masters? Я навіть забився з нашим обсервером, що гладіатори виграють і цей турнір. Ну, це тому, що він хейтер Gaimin Gladiators. От, а я не те, щоб прям фанат, мені просто здається, що вони дійсно дуже крута, сильно збалансована команда. Вони і заслуговують виграти, але буде і прикольно, якщо виграє хтось інший. Коротше, Ріяд буде крутим. Які у вас від нього очікування? Теж чекаю вашу думку в коментарях. Дружина Maybe розповіла на стрімі, що Maybe обожнює відоси в Тіктоці з дівчатами, у яких дуже довгі ноги.
І тепер вся стрічка у Maybe в таких відосах. І це дружину Maybe трішки розчаровує, але з іншого боку, за слів дружини Maybe, якщо б вона побачила такі відоси, вона б з ним такими відосами теж поділилася. Ось така от новина китайської сучасної доти. А ще вона сказала, що Чаліс постійно закидує їх нереально крінжовими відео в Тіктоці. Він взагалі ультрафанат таких відосів, і тепер вся стрічка в Тіктоці у них повністю заповнена супер-мега крінж відосами. Ну що я можу сказати? По-перше, дружина Maybe то база. По-друге, Чаліс, який закидує друзів крінж відосами, то теж база. Ну, а Maybe у нього вибору не залишається. Він цілими днями нереально сильно грає в доту, дивиться крінж-відоси і дивиться відоси з дівчатами, у яких довгі доги! Довгі ноги! Коротше, ось така от вам історія про китайський кіберспорт, друзі. Український стример Михайло Міша Лебіга поставив рекорд по онлайну і за один стрім зібрав майже 8,5 мільйонів гривень.
Подиви, подиви, як його трясе, бог мій! Бог мій, подиви! Это пиздец! Ебать, молодежь, нахуй! Подивіться, що роблять. Я в ахуї, подивіться, подивіться, это пиздец. Подиви, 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 їм похую, це по 200. Легендарна штука сьогодні произошла, прикинь.
Михайло оголосив збір на дрон, і ну, його стрім багато людей і рекламували, та і він сам мега гайповий, мега прикольний чувак. На стрімі було в якісь моменти чи то під 35, чи більше 35 тисяч глядачів в піку, за різними просто оцінками там по-різному показується. Тим не менш, це просто феноменальний результат для українського твіча і показник того, до чого можна прагнути взагалі, і яка аудиторія може бути на українському твічі, можливо, там за якийсь рік у більшої кількості стрімерів. От, тому респект Михайлу і за такий збір, і за баян, чи то акордеон на стрімі, і за те, що він взагалі робить, і за те, що просуває український твіч в маси. Це дуже прикольна новина. Ну і, друзі, не тільки про доту, і не тільки про КС, трішки про батл роялі. Ось так от про батл роялі вам було цікаво таке послухати колись? Ні, ну тоді офайте відео. Вже почалися змагання в Ріяді, і по PUBG Mobile пройшов турнір, на якому розіграли 2 мільйони доларів. Це прикольно і цікаво. Взагалі цікаво, що в Ріяді оці от шейхівські турніри, вони чіпляють більше популярні ігри десь якраз от східноєвропейські і ближче в Азію, ніж європейсько-американські якісь дисципліни.
І PUBG Mobile, безумовно, це одна з дуже розповсюджених в Азії дисциплін. Турнір виграли хлопці з Таїланду, топ-2 взяла команда з Китаю, ну і топ-3 Gaimin Gladiators, у яких повний склад росіян. І взагалі прапор у цієї команди стоїть сербський. І це вже, до речі, не вперше, коли я помічаю, що у Gaimin Gladiators повністю російські склади. У них є Дурачьо у складі по доті, у них був повністю російський склад по Apex Legends, і от тепер я бачу, що в PUBG у них теж склад з росіян. Коротше, слідкуйте уважно, тому що, ну, виглядає так, ніби Gaimin Gladiators доволі багато підписує російських гравців, і це навряд чи якесь співпадіння. От, але прикольно, що проводяться турніри по мобільних іграх і розігруються такі призові. Ну і доб'ємо ми сьогодні наш перший випуск новинами про Apex Legends. Закінчився турнір в Лондоні, це другий великий LAN в цьому сезоні. Система там дуже проста, є регіональні змагання, команди відбираються на лани, і по результатам двох ланах відбираються найкращі команди, які грають на чемпіонаті світу. Прикольно те, що в Apex Legends, тобто в Battle Royale, тобто в грі з доволі високим, високим рівнем дисперсії, в топі дві команди, які виграють постійно лани. За останні 2 роки тільки два колективи вигравали лани. І це або австралійці з команди Dark Zero, які виграли вже третій лан за 2 роки, або це команда TSM з Північної Америки. Ну, вони взагалі виглядають як одні з найкращих в історії Apex. Чим запам'ятався цей турнір, окрім результатів? Та особливо нічим. Дуже погана трансляція, дуже сильно все лагало. Вони ніяк не можуть налаштувати хоча б нормальний власний там звук, зображення. Коротше, купа технічних проблем, які залишалися до самого останнього дня турніру. І в цілому так можна казати постійно про кіберспортивну сцену Apex Legends, що гра дуже крута і дуже прикольна. В ній там, до речі, якийсь зараз буде новий трейлер, можливо, новий герой, можливо, довгоочікуваний реворк Ревенанта відбудеться у грі нарешті. От, але те, наскільки вони економлять на власному кіберспорті і взагалі намагаються скостити всі свої витрати на розвиток і популяризацію своєї гри, це дуже і дуже сумно. Ну що, друзі, на цьому новини на сьогодні у нас закінчилися. З вами був перший випуск шоу про доту і не тільки, його постійний, єдиний і неповторний ведучий Михайло Olsior. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк під цим відео, залиште будь-який коментар, щоб допомагати його просуванню. І ми побачимося з вами, сподіваюся, на наступному тижні. Ну, це якщо я не заб'ю, тому вам треба поставити там лайки, коментарі. І я тоді такий уф, замотивований буду дуже сильно, буду вам дуже вдячний.